Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про те, чому ми всі вакцинуємося від грипу і все одно виходить так, що підхоплюється ще якась гостра респіраторна інфекція. З чим це може бути пов'язане? Дуже часто пацієнти кажуть, що от ми вакцинувалися і виявилося, що ми там захворіли на третій день. Це, мабуть, через вакцину, або ще говорять, що вакцина, мабуть, не спрацювала. Дивіться, розповідаю. Вакцина від грипу, вона захищає тільки від грипу. <clears throat> Що це за захворювання? По-перше, це дуже такі серйозні симптоми, коли температура 40 градусів, коли ломить м'язи, ломить все тіло, коли можуть вражатися легені, це буде по факту пневмонія, але вірусної природи. Коли буде страждати сатурація легень, тобто наш організм не буде наповнюватися киснем. Це захворювання може призвести до того, що будуть серйозні ускладнення, викликається інфлюенса типами грипу інфлюенса А або Б. Може ускладнюватися дихальною недостатністю, можуть бути фатальні випадки, тобто якщо ще це буде комбінація з COVID-19, то тут взагалі передбачити, що як буде, практично неможливо. Для того, щоб не було цих всіх наслідків, здебільшого найбільш вразливі, скажімо так, верстви – це діти і це люди поважного віку. Їх просто необхідно вакцинувати від грипу. Люди працездатного віку, вони просто можуть робити собі вакцини для того, щоб не захворіти на цей вірус і не мати лікарняних, не мати ускладнень, не приймати препарати, які впливають на печінку, тому що все-таки вони не є там напряму токсичні, але вони виводяться через печінку, тобто навіщо це зайва, як також пацієнти кажуть, хімія. І вакцинуються, щоб не приймати ці препарати. Звичайно, ГРВІ, їх мільйон, їх сотні, аденовіруси, риновіруси, їх там просто незліченна кількість. І от нежить, першіння в горлі, може бути навіть кашель, тому що кашльові рецептори в нас розташовані в горлі. Підвищення температури, але там від 37 до 38, така загальна слабкість, оце все може бути при ГРВІ. Тобто симптоми наче й однакові, і там, і там лихоманка, і там, і там знобить, але все-таки різниця є, і різниця колосальна. І люди, коли вакцинуються від грипу, по-перше, потрібно 2-3 тижні для того, щоб сформувався імунітет. У кожного по-різному, це такий розмах 2-3 тижні, тому він такий є, тому що це дуже індивідуально. І друге питання, що під час цього періоду люди можуть підхопити якийсь інший вірус, не грип, і от сказати, що от вакцинувався і все одно захворів.
Також пацієнти кажуть, що я ніде практично не буваю, ніде я не ходжу, і от захворів. Повірте, якщо ви проживаєте не на якомусь острові, де немає зовсім людей, і то і там, мені здається, що можна щось десь знайти, ви 100% контактуєте з цими вірусами, ви контактуєте з людьми так чи інак, тому є дуже контагіозні форми цих вірусів, гострих респіраторних вірусних інфекцій. Коротше кажучи, людина може захворіти після вакцинації, але ми пам'ятаємо, що після це не означає внаслідок. Що якщо щось сталося після чогось, це не означає, що це щось сталося внаслідок цього чогось. От. І через це це демотивує людей вакцинуватися. Але мене тішить те, що зараз дуже багато запитів на вакцину від грипу. Вона зараз в дефіциті, вона зараз дуже популярна. І здебільшого, скажімо так, свідоме населення, воно розуміє, що вакцинуватися від грипу дуже необхідно. Це дає можливість організму не страждати, не переживати ці всі речі, не наражати себе на небезпеку. От. А просто звичайне ГРВІ, воно мине через 7 днів, і все у вас буде добре. Ну, звісно, не сказати, що там це приємна така подія, але тим не менш. Тому закликаю всіх вакцинуватися від грипу. Профілактика, вона завжди простіша, ніж лікування, тому що коли ви вже захворіли, ми не знаємо, чи може завершитися ця хвороба, чи просто ми перехворіємо, чи у нас будуть наслідки і ускладнення. Тому завжди краще профілактувати такі речі, тим паче, якщо є така можливість, якщо є вже вакцина. Дякую всім за увагу. Всім па-па!